Запаркувався на пішохідному переході, перехресті або ж перекрив виїзди – шукай своє авто на арештмайданчику. Відтепер в Ужгороді за найбільш суттєві перешкоджання дорожньому руху автівки забиратиме евакуатор.
Наші інспектори з паркування щоденно знаходяться на маршруті по місті Ужгороду. І при виявленні порушень, а саме по суттєвому перешкоджанню дорожнього руху, спочатку інспектор складує повідомлення про притягнення до відповідальності, далі викликає евакуатор. Це здійснюється шляхом, що дзвонимо, повідомляємо комунальному підприємству КШЕП, що там в конкретній локації є правопорушення, куди приїжджає евакуатор. Інспекторами з паркування складується акт огляду транспортного засобу, повністю деталізовано фіксуються всі недоліки, які є на автомобілі. Приїжджає евакуатор, евакуатор здійснює погрузку транспортного засобу і везе його на штрафмайданчик. Штрафмайданчик знаходиться на вулиці Карпатської України, тобто колишньої Гагаріна, десять, на території міськвідділу.
Обійдеться евакуація від шести сотень гривень, також доведеться сплатити сам штраф за порушення, плюс вартість зберігання автівки на штрафмайданчику. Відтак сумарно три платіжки коштуватимуть понад тисячу гривень.
Перша оплата – це за, безпосередньо за штраф, це від триста сорок гривень. Наступна оплата – це оплата евакуатора від шістсот гривень. І третя оплата – це оплата за парковку. Парковка сто двадцять гривень коштує поліції.
Придбали евакуатор для міста ще у дві тисячі вісімнадцятому, проте запустили в роботу тільки зараз. Затримують транспортні засоби в тестовому режимі, відтак сподіваються, що новація зменшить кількість нахабних порушників Пе Де Ер.
Дуже багато автомобілів стоїть із порушенням правил дорожнього руху, правил паркування. Ми стараємося до населення донести те, що потрібно паркуватися згідно правил дорожнього руху, знаходити місце на платному паркуванні. У випадку, якщо це безоплатно, то тільки у спеціально відведених місцях, не паркувати автомобілі на пішохідних переходах, не паркувати автомобілі так, щоб вони суттєво перешкоджали руху інших автівок. У випадку, якщо воно буде так, то ми будемо змушені евакуювати.
Загалом прикріплення строп до коліс та підіймання автівки займає близько півгодини. Відтак очистити вулицю від транспорту, який дошкуляє іншим, вдасться доволі оперативно. А інформацію про своє евакуйоване авто водій може одержати, зателефонувавши на сто два.